Виконуючий обов'язки командира бригади полковник ВРУ.
Зараз ми провели нараду з керівництвом Генерального штабу, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ. Повністю вивчили ситуацію, яка вздовж лінії зіткнення. На превеликий жаль, незважаючи на оголошення припинення вогню, російські терористичні угрупування постійно обстрілюють українські військові. І це є серйозна проблема. Безумовно, ми будемо діяти в цих умовах адекватно. Але в той же час можна констатувати, що кількість вогневих провокацій, безумовно, зменшилась, але ж залишаються хаотичні обстріли, і це, безумовно, не може залишатись без відповіді з нашого боку. Зараз найбільш складна ситуація в районі Дебальцево, в районі Донецького аеропорту.